Вітаю! Мене звати Олеся. Сьогодні ми зробимо з вами тренування для наших рук, щоб вони були підтягнутими та стрункими. Тренування буде складатися з двох частин. Перша частина – це розігрів, і друга – це саме основні вправи для підкачки рук. Для тренування нам потрібні буде дві гантельки, або ви можете замінити їх на дві бутилочки води.
Починаємо з нахилів голови вправо, вліво. Три, чотири. Вперед, назад, три, чотири. Плечі вперед, два, три, чотири. Назад, один, два, три, чотири. Піднімаємо руки вбік і згинаємо від ліктя до себе. Тепер назад, один, два, три, чотири. Лише кисті. Плечі тримаємо опущені. Прокручуємо по черзі руками вперед. Тепер назад. З'єднуємо руки разом, піднімаємо вгору та робимо пружинку назад. Попереку не прогинаємось, тримаємо спину рівно. Заводимо руку за голову, штовхаємо її між лопаток, повторюємо і на іншу руку. Тепер кожну вправу будемо робити по тридцять секунд. Піднімаємо руки вгору над головою і, згинаючи в ліктях, опускаємо донизу. Тепер тримаємо руки паралельно підлозі, згинаємо в ліктях до себе та від себе. Під час виконання усіх вправ слідкуємо за нашою поставою, тримаємо спину рівно. Тепер затримуємо руки паралельно підлозі та робимо пружинку руками.
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Руки міцні, знаю, що вже тяжко, починають пекти плечі та руки, але ми тримаємо, не здаємось.
Till I'm buried in my grave.
Тепер промальовуємо коло руками вперед.
Shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never Give me bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Залишилось зовсім трошки. три, два, один. Виводимо наші ручки вперед, паралельно підлозі та промальовуємо коло руками.
Answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change.
І залишилась остання вправа з розігріву. Ведемо руки до себе та випрямляємо вбік. Весь час тримаємо руки паралельно підлозі. Лишилось трошки.
Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even
Молодці. Тепер відпочиваємо. У нас є сорок п'ять секунд на відпочинок.
even when there's no hope.
Зараз ми будемо робити вправи з гантелями. На кожну вправу ми також виділяємо по тридцять секунд, і у нас буде таких три кола.
Go, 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 go. I never answer to no, man, I still go.
Перша вправа. Піднімаємо руки над собою та опускаємо за голову. Намагаємось не розводити лікті вбік, піднімаючи гантелі догори, не випрямляємо повністю руки. Вдих робимо, коли опускаємо руки донизу, видих, коли піднімаємо гантелі вгору.
Across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Тепер опускаємо руки донизу, згинаючи руки в ліктях. Спочатку піднімаємо гантелю, розвертаючи кисть, а в другому випадку лишаємо великий палець доверху. Вдих робимо, коли руки опускаємо донизу, видих, коли піднімаємо.
Тепер зігнули руки в ліктях і розводимо їх вбік. Тягнемо лікоть догори, щоб він був паралельно підлозі. Контролюємо наші плечі, щоб вони не піднімались. Коли руки піднімаємо вгору, робимо видих, донизу вдих. І четверта наша вправа – згинаємо руки до себе та піднімаємо вгору. Так само опускаємо спочатку до себе, до грудної клітини і донизу. Вітаю! Перше коло є. Тепер відпочиваємо, намагаємося відновити наші сили та готуємось до наступного раунду. І так, піднімаємо руки над собою, згинаємо в ліктях донизу та піднімаємо вгору. Не забуваємо контролювати наше дихання. Вгору видих, донизу вдих. Тепер опускаємо руки донизу та згинаємо в ліктях до себе, змінюючи напрям нашої кисті. Згинаємо лікті, видих, розгинаємо вдих. Тепер зігнули руки в ліктях і розводимо їх вбік.
І четверта вправа. Згинаємо до себе, піднімаємо вгору. Молодці, так тримати ще зовсім трошки. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, відновлюємо наші сили. Залишилось останнє коло. Приготувались. Перша вправа. Згинаємо назад.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
І остання вправа.
A first time, a first date.
Згинаємо до себе, піднімаємо догори.
You're so fine, I'm so late.
Лишилось зовсім трошки, це остання вправа і останнє коло.
You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ми вже близько до фінішу. Дихаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Вітаю, ми це зробили. До зустрічі на нових тренуваннях!